Імперія авто ламає не тільки авторинок України. Ми зняли дуже багато відео, які зв'язані з автономерами. І що ви думаєте? Сервісний центр це замітив і роз'яснив, як і кому можна передавати автономери. І що виявляється, якщо твій номер лежить на зберіганні в сервісному центрі.
Подожди, подожди, подожди. Это то есть будет как раньше, если на мне номер лежит на хранении, мне не надо на какие-то машины, ты пришел, на мне закреплен номер, на тебя я могу отдать.
Так. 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 Так, але я б- але ти потрібно тобі заплатити касу. Касу не платять тільки діти, е, батьки чи дружина.
Или все, я понял. Я понял.
Тобто, якщо номер в сервісному центрі на зберіганні, вони не мають права перешкоджати тобі, щоб ти їх хотів купити. Тобто ми прийшли.
То есть возвращается как раньше. На мне номер закрепленный, я тебе могу подарить, только ты кассу заплатишь.
Так, коли два місяці тому ми запустили ну, автономери, всі писали, навіщо ви це робите? Ми зібрали п'ятнадцять мільйонів переглядів тільки за автономери. Ми запустили сайт, де ви можете продавати свої автономери. І сервісний центр чисто випадково дав роз'яснення. І тепер всі українці, у кого є номера на зберіганні, продавайте їх офіційно.